Назад. Голубенко. Перед ним Олександр Павленко. Голубенко з піднятою головою. І грає у бровку низом Веремій. Обігра... Обіграш проходить із партнером. Веремій, Веремій, момент. І гол від Рабони на четвертій хвилині за її стартом. Микита Веремій відкриває рахунок. Четвертий номер F К Rabona. Всюра намагається діяти технічно. Для Тягнія перекушує, повертає м'яча легіонерам Ігор Зайцев. Іде на Шевченка. Простріл на дальній кут. І знову читає ситуацію вже безпосередньо Лук'янченко. Дає передачу Лук'янченко для Грицая. Кукіль блокує. Зараз уже м'яч дійшов. Грицай на праву. Небезпечно бажає адресата Микита Веремій. Далі м'яч за голкіпером Легіона. І нова атака від команди Валентина Шевченка. Завантаження на голову. Павленко. І гол забиває зараз Максим Івко. А в Олександра Павленка. З лівої удар від Голубенка. Прийшовся по нозі суперника. Лук'янченко вмикається. Ну і момент на два один. Пробиває. Підводиться і займає місце в рамці. Веремій. Скоком від його ноги скористалися легіонери. Є удар з лівої. Легіон попереду зі стартом тринадцятої хвилини. Це Богдан Грицай зі своєї лівої. Влучив у нижній кут. На Ярослава Голубенка. Пробує з ударом. І він, і він влучає під стійку. Друзі, спочатку хитнув Шевченка. Здалося, не наважиться, а наважиться.
Гол! три два. Легіон знову веде. п'ятнадцята хвилина. Перериває хід м'яча до Павленка, голкіпер Черепахін, Олексюк. Падіння рефері, друзі, свистить Олександра Павленка, шістнадцятого номера номінальних гостей. вісімнадцята хвилина стартувала. Голубенко. Жук, Жук для Ярослава Голубенка. Перед ним Богдан Грицай. Зійшлися автори забитих голів у складі своїх команд. Пас назад. Жук, двадцять секунд. Жук удар перед собою відбиває. У легіонерів є перший фол у пасиві. Дивимося за другим таймом, друзі, цього, звісно, що дербі. По-перше, одні Павленко з Легіона, Кукіль виконує штрафний. Олексюк назад і м'яч у Голубенка. Голубенко через блок Олексюк і Голубенко у розвитку атаки. Такого ноу-тач пас від Максима Івка. Тягній. Тягній. Пробиває м'яч з рикошетом, іде в площину. Вдало м'яч опускає на газон Євгеній Ващук і переправляє того до центру. Центром грає вперед на чужу половину поля Лук'янченко. Ще одна передача вже на Павленка стелиться у підкаті у штрафному майданчику своєї команди. Віктор Олексюк на газоні Павленко. Рабона вибігає поки до контратаки. Циганок. П'ята Олексюка. Гол! Витончено, витончено. П'ятою. Та й Рабона. Ай. Гол три три, друзі. Олексюк. Кукіль. Знову Олексюк закидає центром, виставляє ногу Ігор Зайцев м'ячу легіонерів. Ну і Лук'янченко. Лук'янченко виставляє руку. Гол! Легіон, друзі, чотири три на двадцять восьмій хвилині. Василенко замикає Жук і Рабона знову відіграється. чотири чотири середина другого тайму. тридцять перша хвилина. чотири. Тивоненко. Далеко на голову Ващука. Зараз Павленко. Ващук. Івко. Жук підставляє голову вперед. М'яча проштовхує. Івко зіграв першим. Але тут вже адресата не знайшов. Веремій пішов до атаки. Пробиває з свого опонента. Євгеній Ващук. Рабону.
Голубенко. Ще на ривку. Це момент. Ще й поклав суперника на газон. Партнер повертає Ярослав Голубенко першим дотиком вистрілює. На кутовий перевів м'яча Максим Тивонин.